Хмельничанка Наталія Сазіна – одна з 11 студентів курсів водіїв на підприємстві «Електротранс». Безкоштовне навчання стартувало 10 липня. Раніше жінка працювала у торгівлі, за кермом уже понад 4 роки.
В зв'язку з війною захотілося певної стабільності, тобто, щоб це була державна робота. Ну і ще була така, в принципі, мрія дитинства. Дивимося на випускників попередніх груп, які їздять задоволені, тішаться, це мотивує. Вони надихають нас, скажімо так. Ну, будемо надіятися на нові тролейбуси. Ні, ну, будемо вчитися на яких є, а далі, звичайно, будуть нові, я думаю.
Артур Птащук з 18 років працював у депо підприємства. Наразі йому 21.
Я люблю завжди життя в русі, щоб було. Дуже подобається керувати таким великим транспортним засобом. От, тобто, ну, по душі просто. От. А так, взагалі, ну, конкурентно спроможна заробітна плата, умови праці, от, пільги. Коли буде пенсійний вік, ви можете, відпрацювавши 12,5 років водієм автобуса чи тролейбуса на міських маршрутах, вийти на пенсію. Дуже хороший колектив, дуже подобається навчання.
Раніше курси водіїв тролейбусів тривали півроку, зараз – 3 місяці. Кандидати також повинні мати водійські посвідчення будь-якої категорії.
Цього року на навчання центр зайнятості нам направив 11 людей, 11 ми навчаємо. Того року ми навчали 18 людей, з них було в нас залишилось працювати 17 осіб. Одна людина не змогла працювати у зв'язку з тим, що вияснилося в сервісному центрі, що в нього не дійсне водійське посвідчення. Переваги немає, чи то жінки, чи чоловіки. У нас на підприємстві йде гендерна рівність.
Від теорії про будову, експлуатацію і водіння тролейбуса, правознавства та охорону праці до практики. Спочатку майбутні водії тренуватимуться на території підприємства, а під час виробничої практики – на маршрутах міста. «Електротранс» – одне з небагатьох підприємств України, котре готує водіїв тролейбусів власними силами. Запрошують на навчання викладачів з медичної підготовки та правил дорожнього руху.
Ми маємо на це акредитацію від Міністерства внутрішніх справ, ми маємо ліцензію від Міністерства освіти. Водіїв у нас зараз 204 чоловіка. Так як ми розвиваємося, ми намагаємося оновлювати, ми намагаємося купувати додаткові одиниці рухомого складу. Водіїв нам потрібно постійно, порядка 300-350 чоловік на даний час для того, щоб у нас було комфортно працювати.
Курси водіїв тролейбусів триватимуть до 23 жовтня. І після складання іспитів у сервісному центрі МВС теперішні студенти зможуть працювати на маршрутах міста. За кошти ЄБРР «Електротранс» планує додатково придбати понад 40 нових тролейбусів. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.